Вітаю, друзі! Ви на каналі Математика з Бізоном, і сьогодні наше перше відео і наша перша тема, яку часто недооцінюють. Тема називається «Депозити та яким чином на них можна нажитися з точки зору математики». Отже, поїхали. Спочатку кілька слів про те, яким чином взагалі працює депозит. Нехай у нас є деяка процентна ставка, наприклад, 10%. 10% річних. Тоді, неважко зрозуміти, що поклавши на рахунок, наприклад, тих же самих 1000 гривень, 1000 гривень кладемо, то через рік на цьому ж рахунку буде плюс 10%. 1% від 1000 гривень – це 10 гривень, а 10% – це плюс 100 гривень через рік. От, і насправді на цьому моменті багато несвідомих людей зупиняються, бо гадають, це ж треба для того, аби нормально заробляти, покласти дуже велику суму грошей, і тоді відсоток від них буде достатнім, аби покрити якісь наші потреби. Але в чому полягає ідея? Справа полягає в тому, що через 2 роки що відбудеться? Можна подумати, що додасться ще плюс 100 гривень, але насправді ні. Ці 10% будуть рахуватися від отриманого результату. Ну, звісно, якщо з депозиту ви нічого не знімали. Виходить, ми отримаємо 110 гривень і плюс 10% від оцих 1100 гривень. Ну і це наші 110. Тобто вже на 10 гривень більше, ніж минулого року. І вийде 1210 гривень через 2 роки. На перший погляд, система здається не дуже ефективною, так як, плюс 10 гривень на кожний рік це, якось не дуже. Я можу знайти собі спосіб заробітку якийсь і покрутіше, з більшим з більшою ефективністю. Але дивіться, в чому полягає ідея. Давайте спробуємо оцінити, коли наш прибуток зросте рівно у два рази. Коли на рахунку лежатиме не 1000 гривень, яку ми поклали на початку, а 2000 гривень. Тобто, коли ми заробимо ту ж суму, так, яку поклали, тобто подвоїмо наші, так би мовити, статки. Отже, поїхали. Щороку ми повинні множити 1000 гривень на 1,1 в степені n, де n – це кількість років. Отже, наша сума на рахунку – це 1000 помножити на 1,1 в степені n, і в результаті ми отримуємо 2000 гривень. Ну, така наша оцінка. Тепер, що можна робити з цією рівністю? Можна її поділити, і ліву, і праву її частину поділити на 1000. Що у нас тоді вийде? 1,1 в степені n дорівнює двійці. Тепер, для тих, хто забув, що таке логарифми і яким чином ними користатися, то ми запишемо, що аби знайти n, нам необхідно взяти логарифм від двійки за основою 1,1. Ну і тут будь-хто з вас може взяти до рук свого смартфона і порахувати дане число, якщо згадати формулу переходу до логарифму з іншою основою. Ну, наприклад, нас цікавить логарифм десятковий. Позначається він LG, ну там, чи логарифм натуральний можна взяти, різниці ніякої. Логарифм десятковий 2 поділити на логарифм десятковий 1,1. Отож, давайте глянемо, що з цього діла буде. От я беру калькулятор, рахую на ньому логарифм десятковий від 2. От, отаким чином це виглядає 0,301 десятитисячна, ну приблизно. Приблизно 0,301. Ось так. І беремо логарифм десятковий від 1,1. Точно все так само. Розраховуємо на власних телефонах, можна на чому завгодно. От, 0,0414. 0, 0, 414. От, ну а тепер ділимо теж калькулятор нам в допомогу. 0,301 поділити на 0,0414. І вийшло 7, ну приблизно 7,27, приблизно 7,3. 7,3 роки. Зрозуміло, що так як нам видають прибуток кожний рік, так то можна, наприклад, оцінити, якщо ми 1000 помножимо на 1,1, ну, на восьмий рік, так, у восьмому степені. Так само використовуємо свої калькулятори, підносити до степеня вони теж можуть. От я пишу 1,1 в восьмому степені. І зверніть увагу, 2,14. Отож, записуємо 2,14 помножити на 1000. Від перестановки множників сума не змінюється. І в нас виходить 2140 гривень. Зрозуміло, поклавши 10 тисяч, у нас буде через 8 років 21 400. Ну і так далі. Сенс побачити, що всього-навсього за 8 років при відсотковій ставці в 10% можна подвоїти свої статки, ну, які ви поклали на депозити. А тепер, для того, щоб кожен міг користуватися цими формулами, незалежно від того, яка у вас початкова сума і яка у вас відсоткова ставка, ми зараз розглянемо наступну задачу. Нехай ми кладемо х гривень. Х гривень кладемо. Це може бути будь-яка сума. А y гривень хочемо отримати назад. Y гривень хочемо назад. Ну, тобто, коли ми будемо закривати наш депозит, ми хочемо, щоб так і так y гривень ми забрали на руки. Причому це може бути будь-яка сума, зрозуміло, що y буде більшим за x. Тоді, нехай P відсотків – це процентна ставка, так? Ставка депозиту. Ну, в залежності від депозиту вона може бути різною.
Це треба конкретно уточнювати. І тоді, що у нас виходить? Що для того, щоб розрахувати y, так, те, що ми будемо забирати, ми маємо x помножити на ось таку дужку, на одиниця плюс p поділити на 100, так, p у відсотках ділиться на 100 і підноситься до степеню n, де n – це у нас кількість років. Тоді, наприклад, ну, ми там хочемо розрахувати, нехай там у нас p буде дорівнювати 14%. І кладемо ми, ну я фантазую, нехай там ми кладемо 100 гривень, х дорівнює 100 гривень. 100 гривень ми кладемо, будучи студентом. Нехай там нам 20 років, потім проходить наше життя потроху, і ми поклали 100 гривень. Наша дитина виросла, і ми хочемо глянути, о, а що ж там на депозиті робиться? Давайте уявімо собі картинку, коли дитині вже 20 років, ми той депозит і не чіпали, вже забули про нього. І давайте подивимося, які ваші оцінки, скільки ж буде грошей лежати зі 100 гривень через 20 років. Отже, поїхали. Y дорівнює, замість x пишу 100, замість P ставлю 14. 14 поділити на 100. Ну, зрозуміло, під n-тою степенню, n у нас 20, буде стояти 1,14. Отже, поїхали. Беремо до рук калькулятора, якщо мені не вірите. 1,14 підноситься до 20 степеня і множиться на 100. Отож, сума, яка лежатиме зі 100 гривень, це 1374 гривні. 1374 гривні. Зрозуміло, що поклавши 1000, можна було б отримати 13 тисяч гривень. Тепер, остання формула, яка ще нам може бути цікавою, це коли ми хочемо з однієї суми грошей зробити якусь іншу, так, коли ми знаємо x і коли ми знаємо y, і ми хочемо розрахувати кількість років, які для цього будуть необхідні. Тоді з цієї формули ми маємо зробити наступне. Виразимо от оцей наш множник на 100 в степені n І він дорівнюватиме y поділений на x. Тепер, відповідно, виражаємо n. N – це буде наш логарифм від y поділеного на x за основою от цією 1 плюс p поділити на 100. Ну і так як наші калькулятори рахують, наприклад, десяткові логарифми, то n за формулою переходу до логарифма з іншої основи, це буде логарифм, ну, логарифм десятковий, так? Логарифм десятковий від y поділеного на x. Якщо не хочеться нічого ділити, то можна спростити цю історію. Логарифм y мінус логарифм x, так? І ділиться це все добро на логарифм десятковий від одиниці плюс p поділене на 100. Гаразд. Тепер порахуємо щось практичне. Ну, нехай ми хочемо покласти ті ж самі 100 гривень. Жити плануємо довго, і нехай з наших 100 гривень утвориться, ну, збільшимо прибуток у 100 разів. Нехай утвориться 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень. І зараз глянемо, скільки же років нам для цього знадобиться. Отже, n дорівнює логарифм десятковий від 10 тисяч. Так, ті з вас, хто шарить, знають, що це буде четвірка. Мінус логарифм десятковий зі 100, це буде двійка. Ділитиметься на логарифм. О, тут цікаво. Нам треба обрати відсоткову ставку. Ну, нехай це там буде 12%. На логарифм десятковий від 1,12. Отже, виходить 2 поділити. Беремо калькулятор, який нам завжди в нагоді стає. Логарифм десятковий з 1,12. Так, закриваю дужку 0,492 десятитисячних. 0, 0, 492. Так, ну що ж, момент істини. 2 поділити на 0, 0, 4, 9, 2. Ну, мало не багато. Приблизно 41 рік.
Тобто, реально є над чим задуматися. Так, якщо живеш довго, <laughs> то саме час класти гроші на депозит, бо таким чином можна заробити досить непогані кошти. Отож, пані та панове, я безмежно дякую вам за увагу. Використовуйте ці формули, розраховуйте і ставайте багатшими. До нових зустрічей!